Середа, 10 грудня. Смерті більше не буде ніколи. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося. Об'явлення 21:4. Коли ми увійдемо до Божого Царства, щоб жити там вічно, наші земні випробування, труднощі, скорботи здадуться нам нікчемними. В оселях викуплених не буде ані сліз, ані похоронних процесій, жодних ознак смутку. І ніхто з мешканців не скаже «Я хворий». Людям, котрі живуть там, будуть прощені гріхи. Ісаї 33:24. У міру того, як перед викупленими простягатиметься вічність, вони повніше та глибше відчуватимуть щастя нового життя. Не зневажайте благословень майбутнього. Крізь усі темні хмари вірою подивіться на того, хто помер за гріхи світу. Христос відчинив ворота раю перед усіма, хто прийняв Його й повірив у Нього. Він дає їм силу стати синами й дочками Бога. Тож нехай смуток і печаль, які так глибоко ранять, стануть для нас повчальними уроками прагнення нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Послання до Филип'ян 3:14. Підбадьоримося думкою, що Господь незабаром прийде. Нехай ця надія потішає наші серця. Ми прямуємо додому. Той, хто нас полюбив і віддав за нас своє життя, збудував місто. Новий Єрусалим – місце нашого спокою. У Божому місті не буде смутку. Там ніколи не буде чутно скорботного голосіння, плачу за розбитими надіями й похованими мріями. Незабаром одяг скорботи зміниться на весільні шати. Ми побачимо коронацію нашого царя. Ті, що життя поховали з Христом у Бозі, послання до Колосян 3:3, хто на цій землі звершив добрий подвиг, віру зберіг, 2 до Тимофія 4:7, сяятимуть у славі Викупителя в Божому царстві. Уже недовго, і ми побачимо того, у кому зосереджені наші надії на вічне життя. У його присутності всі випробування і страждання цього життя здаватимуться нікчемними. Підведіть ваші очі, дивіться вгору, і нехай ваша віра невпинно зростає. Нехай вона провадить вас вузьким шляхом через ворота Божого міста до незбагненної, всеосяжної, нескінченної майбутньої слави, приготовленої для викуплених.